Втора серія нашого засідання, чи як правильно сказати, продовження засідання, взяли перерву.
Да, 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 да. Е,
Е, Будемо голосувати про те, щоб розпочати. Члени комісії за. Так, слухаємо. У нас
розповідати.
Та ми вже слухали.
перше.
Да.
Да, ми вже, в принципі, Таміла Антоновна,
Послу... Я, я щас поясню.
Ну ми вже все послухали.
Давайте поясню.
давайте, ми, ми не треба поясняти нічого, тому що зараз будуть, сейчас будуть вопроси, от яких ви будете незадоволені, я вам сразу кажу.
Та ну,
Всі послухали.
Да, давайте сейчас, є у когось питання?
комісія соціальна пройшла, підпис є.
Да. Да, все, я знаю.
Голосуємо.
Так, а де? А, все. Вікторія, голосуємо.
Я ж вас слухаю.
Голосуємо, конечно.
Кажи.
Сказала. Гуменюк, Кравченко за, Іванченко,
За.
За.
Кетов.
За.
Чотири за, проект рішення погоджено.
Так, тепер е, про Марина, твоє.
Положення.
Угу. Так.
Про затвердження положення про відділ цифрової трансформації, інформаційних технологій та комунікацій.
Так що ми, ми у порядку у нас Ольга Петрівна.
Пра- правильно, правильно, ми ж уже.
Ні, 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 ні,
Так ми ж уже проголосували.
Ні, ні.
Ні, це не положення тепер.
ні, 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 стоп. Це
Це сама
А.
відділ, тепер
структура, а це положення і положення
Все.
Ольга Петрівна,
під
Да,
а потім
структуру.
Ні, вона быстрее уйти.
да, я, я вже думав, ми ж все.
Одним із пунктів, перше, ми в положенні перейменували е, відділ. Е,
Під, підожди, ми зараз е, питання у нас Ольга, Ольга Петрівна. Ольга Петрівна.
Бо, бо просто на попередній комісії вона була. То вона на автоматі почала говорити.
Нет, вона нет, нет, вона после Ольги Петрівни.
Без питань.
Положення. Це під нову структуру, під нову структуру. Ми під те, що у нас змінюються функції, частина функцій уходить, але дуже велика кількість функцій у нас додавалась з минулого року, з цього року.
А тут
І тому ми переглянули положення, його осучаснили і зробили нові статті, нові розділ навіть виділили. У нас даже, навіть додався такий розділ з питань ветеранської, з питань реалізації ветеранської політики на території Жовтоводської міської територіальної громади. У нас раніше взагалі такого розділу не було. І якщо ви подивитесь ось
Порівняння характеру.
порівняльну табличку, пункт три двадцять шість, то тут дуже багато питань, які додавалися.
Ні, все, все, все.
Пункт три двадцять шість. Тут дуже багато додавалось питань.
Комісії.
З ветеранської політики, яких взагалі в нас мови не було, і в положенні таких питань не було. У нас до того ж є програма, і по цій програмі у нас передбачені деякі виплати. Якщо в правій частині, от три двадцять шість один подивитись, що ми продовжуємо координувати програму цю підтримки захисників, і ще у нас додаються деякі заходи, які стосуються і комплексної програми обласного бюджету, яких зовсім у нас ніколи не було, і зараз у нас вони будуть виконуватися. Це виплати ще з обласного бюджету, які ми будемо здійснювати. Крім того, що місцевий бюджет у нас всі програмні заходи залишаються, ще і обласні, такі, наприклад, як щомісячна допомога померлим загиблим, сім'ям померлих загиблих, які зникли безвісті, просто сім'ям загиблих. Вони будуть дещо дублювати наші, але теж люди будуть звертатися і будуть оформлювати різні, різні свої виплати.
Я нічого пропустив зараз.
Крім того, у нас додається іще такий пункт, як у розділі У розділі реалізації державних соціальних гарантій окремим категоріям громадян три двадцять сім у нас не було передбачено функцій по підтримці внутрішньо переміщених осіб. Зараз у нас вже створена програма по підтримці, яку ми координуємо, і курируємо, і розробляємо, готуємо всі заходи по внутрішньо переміщеним особам.
Пропустіть, Ольга Миколаївна.
Дякую. І по цій програмі у нас додавлені також функції, які ми раніше не займалися. Наприклад, здійснювати координацію, контроль за розселенням В П О в містах тимчасового перебування, проводимо також інвентаризацію цих місць, забезпечувати координацію діяльності взаємодії суб'єктів у сфері підтримки В П О, долучаємося до роботи Ради внутрішньо переміщених осіб, ми допомагаємо готувати документи, рішення на сесію, на виконкоми виносимо по створенню комісії, по протокольним рішенням. Дуже велику роботу роз'яснювальну проводимо з цим. Крім того, по іншим теж, по сфері надання населенню соціальних послуг, проведенню соціальної роботи у нас тут є теж питання, які не були раніше обговорені, не передбачені ніякими функціями.
Я- Якщо дозволите, я е, буквально два слова скажу. Значить, в зв'язку з тим, що е, великий об'єм функцій передано на пенсійний фонд, але до управління праці соцзахисту за останні три роки додавався великий об'єм роботи по В П О, по е, ветеранам дуже великий об'єм роботи. Е, Зараз по безбар'єрності, раніше була тільки фізична безбар'єрності і програми, все остальне, програми кривдників, і все це пов'язано, програми кривдників і так далі, і так далі.
Нова програма.
Тому ось були, була, але ці зміни винеслися ось буквально в червні місяці, і ми вже, дивіться, на липень вже е, винесли проект рішення.
Кінець.
І це необхідність в зв'язку з тими функціями, які вони станом на сьогоднішній день є.
Питання є?
Нема.
Голосуємо.
Гуменюк.
За.
Кравченко за. Іванченко.
За.
Кетов.
За.
Чотири за. Проект рішення погоджено.
Дякую. І по, і по Марині
Так, все, собираємо.
Це Марія, це Марія.
да,
Це Марина?
да, да. Забирайте, забирайте, забирайте. Марина Володимирівна.
Марина, це нове положення, вообще просто нове, да?
Да, відділ створений з першого нуль сьомого, враховуючи участь нашу в проєкті Smart City і те, що ми підписали в березні місяці меморандум про співпрацю з фондом «Східна Європа», враховуючи чинне, чинну нормативну базу, ми перейменовуємо відділ на відділ цифрової трансформації, інформаційних технологій та комунікацій з громадськістю.
Все, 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 я підписав, да.
Ви попередньо в структурі за це проголосували.
Угу.
Відповідно, затверджуємо положення про, з новою назвою.
Це з новою назвою.
Да. Да. На відділ згідно з положенням покладається шість основних функцій. Це цифровізація, цифровий розвиток, цифрові інновації та технології. Чому так? Прописали так, як написано в постанові Кабміна від третього нуль третього дві тисячі двадцятого року номер сто дев'яносто чотири. Електронне врядування та електронна демократія, розвиток цифрових навичок та цифрових прав громадян, відкриті дані, інформатизація і інформаційна політика та комунікації з громадськістю. Відповідно до цих основних напрямків розписані функції. Штатна чисельність – це три,
До побачення.
До побачення.
три особи, це начальник, два головних спеціаліста. На сьогодні В О начальника я, ай ті-спеціаліст, головний спеціаліст і одна посада в нас
А, а хто?
А хто, хто є на
Вакантна.
вакантна.
сьогодні?
Вакантна.
Вакантна.
Всі посади вакантні?
А хто? Ні, ні.
Одна вака...
Ні, одна посада в нас вакантна.
вакантна.
А хто другий, крім тебе?
Артем Семенков, да.
Ну, Артем.
Раніше, раніше ми функціонували в апараті міської ради, ми не були в структурі якогось відділу.
Ага.
З першого нуль сьомого, ну, відповідно, нас попередили про звільнення, і з першого нуль сьомого нам запропонували, ми перейшли в структуру відділу.
Ви ж війшли в відділ.
Да. Тобто в нас зі створенням відділу чисельність не змінилася.
Що там? Да.
Ми як працювали в такій кількості, але ми вже в відділі ми працюємо.
А, ну хорошо.
Відповідно, додалася, ну, якщо це відділ, це посада начальника додається. На сьогодні я В О начальника, ай ті-спеціаліст, який раніше працював, він же війшов, Артем Сіменко, він же війшов головним спеціалістом в цей відділ, як і раніше він був.
Артем. Ага. І третя вакантна.
І третя вакантна, да.
Ми шукаємо людину, яка б могла б, ну, вибачте, за таку заробітну плату приходити працювати, займатися тим об'ємом роботи, де ці два фахівці вже працювали не один рік і знаються в роботі, так? Шукаємо людину, яка могла працювати в комп'ютері, розумілася на цифрових технологіях, допомагала в комунікації з громадськістю, виставляла там на сайт і так далі, могла там У нас зараз вимоги дуже великі щодо постійно оновлювати сайти, і, а взагалі розвиток цифровізації дуже великий об'єм роботи. Це пов'язано з ЦНАПом, в тому числі, з документообігом, те, що станом на сьогоднішній день ми в проєкті ЄГАПу і так далі. Ми в, в, навесні підписали проєкт строком на чотири роки. І нам будуть допомагати в розвитку цифровізації, цифрової трансформації в нашій громаді за допомогою нашого відділу.
Питань немає. Я голосую за, якщо ти суху балку сьогодні закончиш.
Ти що, сумка?
Суху балку.
То питання ще є?
Нема.
Голосуємо.
Гуменюк.
За.
Кравченко за. Іванченко.
За.
Кетов.
За.
Чотири за. Проект рішення погоджено.